Друзі, передаю вам вітання від нашого особливого песика Степашки. Це Запоріжжя, Україна. На жаль, у нас продовжується війна, у нас обстріли в зоні бойових дій, і нам дуже потрібна ваша допомога. Степашки ми закупили такі бінти спеціальні, липкі, закупили мазь і лікуємо йому ніжку. Но нам потрібна їжа. Кожну неділю ми закупляємо їжу в притулки 520 тварин на суму 40 тисяч гривень. Це велика сума для нас, майже непотужна. І нам дуже потрібна ваша підтримка. Ну, якусь копійку, хтось, і чим нас більш, тим більш буде цієї допомоги для цих особливих тваринок. У нас багато особливих тваринок. Наш притулок допомагає тяжкохворим і тваринкам, які потрапили в біду. Дуже вас прошу, допоможіть нам, будь ласка, їх годувати.